Добрий день, як і обіцяв, з добрими новинами з Луцька. Найближчим часом в нас з'явиться новий легкоатлетичний стадіон. З'явиться він тут, на цій красивій волинській землі, серед лісів і озер Волині, в старовинному, красивому і гостинному місті Луцьку. Новий стадіон вже в вересні відкриє свої ворота, відкриє доріжки для легкоатлетів України. Це буде реконструйований стадіон «Авангард». Поруч з ним буде зроблений розминочний стадіон на невеличкому стадіоні місцевого університету. І навесні нас очікує побудова тут же в Луцьку такого метального центру. Таким чином буде це замкнутий цикл сучасного, сертифікованого у відповідності до всіх легкоатлетичних стандартів стадіону, на якому ми будемо мати змогу проводити як національні, так і міжнародні змагання. Зрозуміло, що така подія не може відбуватися сама по собі. Такі речі відбуваються завдячуючи тому, що є люди, є ентузіасти, є бажання, є наполегливість. І в цьому сенсі я би хотів в першу чергу висловити слова подяки нашому колегові Володимиру Рудюку, президенту Федерації легкої атлетики Волинської області, і керівництву, і засновникам фонду Ігоря Палиці, звісно, грошима і підтримкою якого саме і буде відбуватися ця реконструкція. Скоро ми з вами зустрінемося тут, на Волині. Зустрінемося не тільки, зможемо побачити не тільки красу цих місць, а зможемо побачити і новий сучасний стадіон. Це визначна подія, і з цією подією всіх вас, колеги, я і вітаю. А хто наступний? Наступне питання. І зараз ми наполегливо працюємо над тим, щоб і в інших регіонах України з'явилися сучасні стадіони, сучасні манежі. І це, врешті-решт, Чи відбудеться це, чи не відбудеться, залежить не тільки від Федерації легкої атлетики України. Це залежить і від того, як активно, як професійно і наскільки наполегливо працюватиме місцева федерація. Ми готові допомогти, ми готові підставити плече, ми готові об'єднати наші зусилля з тими, хто працює, і закликаємо вас рухатися далі і брати приклад з наших волинських колег. На цьому прощаюся. До нових зустрічей.